Зараз нашу першу гру з командою з Луцька DOUL.
Даня, підказ,
Граємо без жодної заміни.
Опять капуста нижче пішов.
Сподіваємося, ніхто не травмується, все буде окей. Поїхали.
Так, ще ближче.
Так, Даня, добре.
Ще, Дань, що ж? Да, Дань, де Андрюх?
Да, добре.
Піднімайся, піднімай, Даня, Даня, Дань. Дань, так. Хорош, сам, сам.
Добре. Марко. Марко, молодець.
Шукай, шукай. Та, Пашка, раз, два.
На Павлика.
Ще, Пашка.
Ага. Андрій. На Марка.
Тут ми не йдемо до м'яча.
Дай йому, знову дай. Дай, втікай.
Владик. В руки. На Данила.
Тут, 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 до нього. Зустрічай.
На Павлика. Супер! Давай, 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 Павлику. Ну! А. Молодці, молодці. Добре.
Вір, Махія, тікай.
Так. Данила.
Сам.
Влад, руки.
Добре, тільки Махо старайся знайди. Артем, кричи, підказуй.
Даня.
Не ховайся, ти захований.
Даня.
Ближче. Грай.
Передача на Андрія не проходить.
Ти, Паша!
Давай, Павлику.
Пашка, йди!
Павлик, Андрій на Павлика. Ай-яй-яй.
Нічого, нічого, хорош тобі.
Добре.
Брат, голосом! Підказує! Шпук нижче зараз, зараз нижче, шпук. Нижче всередину.
Коля. На аут.
Лінія фішки. За лінію. І не підходь там, Бодя.
Коля. Ще раз аут.
Давай, давай, вище вижили. Піджимай, Саша. Забрав, забрав, Саша, забрав.
Данило.
Іди, іди, іди.
На Марка. Марко. Марко. Добре, прокидає. Супер, молодець.
Бодя, ближче, вон гравець, Бодь. Да, уже.
На Данила. Даня. В Андрія. Данилко. Молодець, зберігає. Ай-яй-яй-яй, напевно, задалеко.
Нічого, Данька, нічого, нічого, нічого.
Вище, Андрій, вище, вище.
Від воріт.
Від себе спокійно, Даня, від себе спокійно.
Набирай. Давай, є Мах.
Куще, куще.
Але довго.
Добре, молодець, Марко.
Ой, ну давай, включайся.
Спокійно, не бийте один
Ой-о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 й.
Сашка, не бийте один дотиком.
А, 1-0. Забивають нам.
Не втрачай. Давай, Міш, давай, давай.
1-0.
Ззаді гравець!
Треба до гравця.
На Павлика. Ай.
Пашка, не ховайся за гравцем!
Іди, Бодя, сам, прокидай, біжи, прокидай, біжи.
Наш аут.
Спокійно, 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 ніхто не зустрічає. Ще, ще тяни, ще тяни, ще спокій.
Ромчик є, Ром.
Коля. Коля на Павлика.
Та бровку йди, Бодя.
Павлик. Добре до Андрія.
Не куди-небудь.
Ще, спокій, спокій.
Спокійно, нижче опускайся, щоб гравець за спиною не був.
Влад.
Ще відіграй. Інша сторона, інша сторона, Бодя є, Бодя є.
Коля. Коля вперед на Андрія. Андрій. Добре. Даня.
Іди, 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 іди. Хорош, ще, ще йди, ще йди, бровку.
Даня.
Іди, до кінця йди, простріл, простріл.
Добре, добре.
Хорош.
Ну, ну! А.
Добре, Бодь.
Добре. Молодці.
Рома, перепригни, Ром!
Данило. На аут, добре.
Рома! Опять на м'яч! Не пропускай його в вхід!
Тоді тут зліва в захисті Бодя виходить в другий захист.
Павлик і Коля борються. Від воріт. А ні, кутовий. Кутовий.
Почекай, боротися пішли, давай. Голова! А ну ні, Міш, легше.
Давай, Андрюха, почти! Стас, давай, давай, Стас! Забери м'яч! Спокійно, Бодь. Є пас. З ударом!
Я сказав, стій не треба. Ого. Ром, забирай. Мішка.
Добре, на Павлика. Павлик. Коля. Коля, добре. Вперед на Андрія. Андрій. Андрій.
Не ховайся, Марк!
На Марка. Ах, не вдалося прийняти.
Грай, та не виключайтесь, ей!
Ром, тікай, Ром! Бігти, Ром! Ром!
Ще, ще забрать!
Хорош, Ромчик, здорово.
2-0.
О, Марк, ну як тут можна випустити з епізоду?
Хорош.
Дивитися на футбол.
Хорош, Марк, здорово.
2. Давайте, хлопці, давайте, буде.
Давай, давай.
Ви знали, що я
Грай. Підбирай, капусточка.
Даня.
Хорош.
Коля. Коля. На Павлика. Павлик. Наш аут.
Перепрошую, а це що, пряма трансляція?
Паш, м'ячі на ногах!
Коля. Павлик.
Голову віддай!
Хорош, ручки!
Павлик.
Ширше, Бодя, зразу!
Добре на Данила. Павлик знову.
Іди, Стас, іди!
Аут для суперників.
Дави, дави його, Стас, дави, не дай йому зупинити м'яч. Все. Грай, все, хорош, аут. Все, лиши.
Бігти, Марк!
Даня.
Артем сам!
Влад, молодець, в руки.
Хорош, молодці, назад!
Дай бий, вот право ліво є!
Та приймати ті м'ячі!
Андрій, добре. Ще, ще, ще. Данилко.
Вот, віддай!
Кап, кап, їж кап.
Даня.
Даня, Даня, Дань!
Хорош, Лука, добре.
Віддай туди, ще не треба зразу один в один виводити м'яч!
Готуйтесь трошки. Дем'ян поки що відпочиває. Ще раз друга стінка.
Павлик.
Андрій, центральний захисник, Кирил справа, Бодя, Бесюк зліва.
Ай-яй-яй, втрачає.
В центрі півзахисту Артем.
Друга! Да.
Владик руки.
Артем, Лонгус і в нападі Роб.
Даня.
Да. Там моє там не я там.
На Колю. Коля.
Ще, ще, Бодя, давай!
Моє то
Вперед, а не проходить. Ще раз. Андрій не вдалося прийняти. Данило на Андрія. Даня. Данилкові. Данило. Марко.
Ну, то понятно все. Все, Макс, я на турнірі десь там.
Данило, добре. Коля, молодець. Павлик. Андрій.
Ей, Ром, відкривайся, Ром! Сам іди, сам іди! Сам іди, да, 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 да! Хорош, а як ти хотів, да?
Зміна! Зміна!
Аут. 2-0 рахунок ми програємо.
Ти поміняєш.
Бачите, у вас виходить.
Лука є!
Данило.
Сам, сам!
Ай-яй-яй-яй-яй-яй!
Ще!
Ну!
Відпочивайте. Давайте, готуйтесь, маєте вийти.
Добре, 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 відбилися.
Куди чого ви сюди не взяли?
Павлик.
Кидай аут, Бодя!
Влад.
Давай, проси, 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 Лонгус, проси!
Хорош, Лука, да?
Давай, я відкрий!
Хорош, здорово, нічого, хорош.
А от наш.
Давай.
Прийняв вдарив! Спокій, все, спокій, не бий!
Чи Маха, давай, Маха.
Сам один, ти один! Середина!
Добре, на Марка. Марко. Ну! Ах!
Даня, давай, треба попадати!
Не треба цих штрафних біля воріт!
Гарно.
Стінку стали швиденько! Кирил, чого ти впав?
Але не гол.
М'ячем станьте! Роберт, стань перед м'ячем! Виходить.
Так, ми зіграли половину часу і рахунок 2-0 ми програємо.
Роберт, вставай в стінку, чого ти стоїш?
Тут право. Переміщайся, переміщайся!
Ром, пропускай, тікай, Ром.
Коля? Ай-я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 й. Коля, добре. Павлик.
Коля знову. Аут.
Добре, Артем. Ляшук, Коль. Зараз поміняєш Мішу, іди сюди. Все, ти граєш вже зліва.
Від воріт.
Давай, зараз ще справа вийдеш.
Іди, ти застанеш, випередиш, давай. Все, хорош, спокійно. Все, Роберт, лиши м'яч!
Даня.
Капуста, доставай!
Данилко. Ну! Аут.
Біжи за спиною в нього!
Андрій. Павлик. Ай-яй-яй.
Ромо!
Марко, нічого собі.
На м'яч, Кирил.
Данило, добре. Ще на Даню. Даня на Павлика. Ай, Павлик втрачає, Данилко ще раз. Аут. Павлик.
А бігти, Кирило, бігти то.
Даня.
Ромчик, обкрадай. Обкрадай, Ром.
Ну, Андрій, добре. Дай, дай, дай. Супер.
Та, залазь! Нічого, здорово, здорово, Марк.
А, гарно, гарно, молодці.
Даня, Дань, як віддаєш Андрію, зразу підказка, один чи не один.
Пропускай, пропускай, йди. Да, Міш. Вийшов, вийшов. Корпус. Не дай йому бігати.
Андрій, Андрій, ти! Грай, грай, м'яч! Та!
Добре, Марко.
Та, Марко! Спокійно!
Даня.
Дай бити.
Пашка, Пашка, не бігти! Даня! Та видай йому ту передачу вже нарешті!
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
Не пів боку! Віддаєш як ворогу!
Данило. Аут.
Коля, бери, Коля! Даня грає!
На Андрія. Андрій. Коля. На Павлика. Павлик. Ах, там нема нікого. Данилко. Даня на Павлика. До Андрія. Андрій. Павлик знову.
Спокій, Даня!
Даня.
Розворот, розворот, дай!
Та швидше! Але довго.
Все, Даня! Вот!
Та ні, Ром, та відкривай, капуста, дуже довго все.
Марко.
Дай!
Ах!
Відкривай.
Данило, добре.
Хорош, Дань!
Добре. Павлик бореться. Павлик до кінця, до кінця, до кінця.
Добре, добре, Паш, добре.
Аут.
Ножки, Даня, Даня!
Коля. Ах, не проходить. А от ще раз.
Даня, Даня, ще раз є, шпук є! Даня є! Середа!
Іди, іди, Ром, іди! Іди!
<gasps> Йо-моє!
Є!
Добре. Фу.
Бий! Що ти робиш?
Добре, Данилко. Добре, давай, давай, давай. Пішли, пішли, пішли. Ай-яй-яй-яй-яй-яй.
Міша є! Міша є! Міша сам!
Влад, руки.
Та що це? То забий гол тоді, якщо що.
Тримай! Дай, дай йому, дай! Хорош!
Ах, давай, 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 Марко.
Марк, ти не готовий, Марчик! Ну він приймає, то треба вже рухатись туди.
Постав, постав!
Не вважай.
Сам, корпус став. Є.
Коля.
Друга є.
Ах, Данило.
Другу дай.
Марко. Марко.
Ще, Марко! Ще, допрацюй на м'яч, не кидайся. Спокійно, сам.
Даня.
Да, дай, ведення.
На Андрія. Андрій.
Паша! Даня, зроби!
Марко. Ах, від воріт.
Вибийте! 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 Все, добре! Добре, зберігаємо спокій.
Давай, Ром.
Даня. Добре.
Підбір, Коль.
Данилко.
А, Артем на воду пішов.
Марко.
Піднімай голову. Спокійно, от розворот. Так.
Коля.
Кирило в нього.
Вот.
Добре, на Павлика. Павлик.
Пашка. Середина.
На хід.
Та хай йде.
Вставай, вставай!
А от наш.
Пашка, давай беремо, ми не виграємо.
Стоп! Вибийте!
І по флангу дай, по флангу дай!
О!
Вставай, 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 швиденько, вставай!
Та не ховайтесь, просіть м'яч.
Хорош, Андрюшка, ще! Забрав, Роберт, забрав!
Забирайте!
Кутовий.
Сам, сам тяни, сам тяни! Здорово, тяни!
А наш м'яч.
Пас!
Кутовий.
Пас! Пас!
Фук, Даня.
Ну давайте, хлопчики, давай.
Пашка, да, Пашка, ти. Пашка.
Ах.
Що, нічого, попадай.
Ой, Дем'ян, Дем'ян!
Вище.
Марко, добре. Даня.
Ще, ще.
Марко.
Тікай.
Да, хорош, здорово, молодець. Хорош, капуста, добре. Між правіше, ти лівіше.
А для суперників. Ну, залишилася ще буквально якась одна хвилинка. Рахунок 2-0, ми програємо.
Мах наш м'яч, бери. Шукай перед аут. Капуста, відкривайся, он Кляшук всередину. Кляшук всередині. Добре, все, відкривайся, Марк.
Ще раз аут.
Дай бити.
Ну, давай, Андрій! Давай, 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 вставай, вставай, вставай. Наш.
Бери, бери м'яч.
Дай, дай, Юру, вже, вот. Розворот, спокійно розворот. Вот. Даня, відкривай. Ще розворот можна, да.
Добре, Андрій. Ну, дай, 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 Павлик.
Через зад грай.
Павлик на Колю, Коля вперед. Давай, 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 давай. А.
Небезпечно грати через середину. Все, все, аут кидаєш, добре.
Грай вниз, вниз, вниз.
Але Бодя, збережи м'ячик.
Даня, добре. Давай, Марко, давай, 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 давай.
Збережи м'яч.
Ах. Ну чого ж? Чого так?
Ось на себе.
Стас!
Даня?
Хорош, Стас! Стас, що було?
Андрій.
Ай, правильно, Міш, правильно. Дай йому.
Даня, добре. Даня. Коля. Данило. Коля. Щось хлопці падають.
Давай, давай!
Давай, Андрій, ну! Ах. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй.
І так все життя. Там і там, пропускаю.
Даня. Павлик.
Іди, Андрюх!
Павлик на Андрія. Андрій. Ну!
Добре, ну, нічого. Добре, добре.
Ах. Перший матч 2-0 програли. Ну, сподіваємося, наступні будуть краще.
Простріл!